Усім привіт! Неділя, друзі, вихідний, але таке, тривожний був ранок, тривожний в усіх сенсах цього слова. Ми додому потрапили саме ось зараз, обідня, обідня уже пора. От. Тому я швидесенько роблю такий собі цей обідній обхід, щоб подивитися, що де, тому що рано тільки ось так повигонили, <laughs> повідкривали, позакривали, що куди, і, і бувайте здорові, то не знаю, що робиться. Дітям наказувала позакидати зелені, ну зараз підемо подивимося. Так, у холодочок пхаються каченятка, ростуть. Хочу сказати, що відколи е, там добре так уже заклали біля свинки, то нібито, нібито знову є усі. Ну, будемо бачити. О, до речі, з каченятами курочка з курчам. От. Травички накидали дівчата якоїсь там, значить, скубали. Трішки далі під вечір відкрию цю малечу, щоб пішла попаслася. Тут пасуться, <laughs> в основному цесарятка. А я сижу, дивіться, дивіться, як близенько підходять, водички хочуть. Зараз, зараз, дивіться, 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 дивіться. Оп. <laughs> Зараз дам вам водички. Он як цесарятко смачно шпориш видовбує. Так, цесарочка гукає десь своїх. От. <laughs> Вискочила вже сюди, де вчора кліточку свиням робили. Це ж хочу зазирнути, що там, що там свинки. Так, полетіла. А ну. А що свинки? Свинкам добре. Тільки подивіться, які рильця. Тільки яка рильця в пушку, а тут рильця в грязюці. Зелень їдять. Ще сьогодні вони, крім зелені, нічого й не бачили. Все. Он якої на водичку налетіли. Друзі, бентамочка Сара. <laughs> Зняла я вже її з гнізда з її прибутком. Троє маленьких кохів. Покажи, ну де вони там? Де вони? А вони он, яка під нею, яка не під нею. Ось вони такі. Йди сюди, малеча. Бачите, які? Поки окрепнуть, сидить ось тут собі. От який загорожці, яку робила. Ой, раніше для тих, що з інкубатора. Давай тобі ще водички. Біжи, біжи, йди. Вона собі п'є туди, куди побігла. Але вже теж матуся. А я думаю, як я могла вже про кочок своїх бентамок, кажу, все, бентамки довисижували, що мали. А все ж таке цесаря довисижували, а вона ж то лишилася. Зараз ще на яєчках. Ну вже все. Бентамки всі. Кроличка собі лежить. Зазираю кожен раз, ні. Бачу, так травички туди намостила, все. В годівничці зелень є. Собі відпочиває.
Бійці ростуть, все добренько, але як їм не рости? Яких тут три матусі водить і закривала, і що ж я не робила, кажуть, мочити потрібно, щоб <laughs> переквоктала. Але щось подивлюся і думаю, я собі щось якось погано уявляю, як це я б я її мала <laughs> встромити у воду курку, щоб вона не квоктала. Ай, думаю, хай уже ходять. Травень місяць, зараз курчата вон ростуть, переквокчуть потихеньку. От. Основне, що вони вже всі разом. От, і, і квочки, і не квочки, і курчатка. І зараз ще побачите, хто чалапкає. Так, іде. Бачите? <laughs> Хто прийшов? Прийшов татусь. Обнімусь. Рембо. Дивіться, дивіться, сам довбти не стає. Так біля них собі, ні, щось там подовбує. Ось так сипнула трішки корму. Курчатка, мені основне, щоб курчатка, але курочки позбігалися довбуть. Ну, хай же довбуть. У нас сьогодні тут біля фазанів ціла історія була. Зранку трішки зазирнула я води наливати. От, кажу до Юри, десь немає однієї самки. Заглянула туди-сюди, немає. А вона, ви що побачили, вона е, аж туди ось так забилася. Аж, ну не знаю, як показати, аж так, аж туди далеко. Навіть я її і не помітила. Аж аж потім за другим разом таке зайшла всередину, то аж тоді побачила. А це ховалася так через те, що щось голуби, е, ці, які були тут біля них поштові білі, тож були нібито мирилися, геть і висиділи тут голуб'янят. А щось не злюбили, як почали ганятися за нею однією, то я думала, що тут і скло у, у шибках повилітає, і тут поскидали дещо є. От, то <laughs> одним словом, каже Юра, давай на ловину ці голуби по черзі. Половила. Випустили до голубів. Зараз хочу зайти подивитися, що там, як там вони. Ну ось вони, пара. Пара. От, а знизу їхнє це вже, що вони нам дали. Ось. Бачите, які два. Один чисто біленький, здається, один такий буде, така трохи є строкатість, так як он на татусеві. Це голуб такий, голубка чисто біла. От. І такі ось дали нам ці голубеняток. Ну і все, тут хай з кохами і з голубами. Зараз поки що вживаються. Не знаю, чи вони тут як. Ну вже вони спаровані, розумієте? Оце ж їх е, посадили до фазанів, щоб їх підпарувати. І все, вони вже спарувалися, вони вже пара. Ну тут як вже собі їм, як буде, схочуть, сядуть, якщо тут кури дадуть їм сісти, то може ще що будемо від них мати. Ну, поки що так.
Бо тут, тут якісь чуда дива творяться. Е, сидять, голуби мостяться, голуби сідають. Навіть і голубенята були. Тут голубенята є, тут заходжу, вже немає ні жодного голубеняти. От, і, і якщо чесно, то кицьку була ось так раз тут застала. То вона зазвичай, знаєте, вуличних голубів, вона ганяє, ще й добре ганяє. Там її Юра не раз <laughs> навздогін щось кидає. От, так, щоб вона не звикала ловити. А значить, а біля цих, от що мене здивувало, що собі за кудою сюди пробралася, і ось тут собі на перетинці лягла, і собі полежунькою хвостиком помахує. Голубів не ганяла, ну але голубеня сто відсотків позабирала. Оце таке. Он, одна яйця курське дали, ще одне повинні дати. Та сядуть уже. Але чи що з того буде, чи ні, будемо бачити. Петрусь охороняє свою подружку, стоїть на варті, як не може бути, тільки дверка відкрилася, він вже тут в порозі. От, а вона он сидить, чубатенька. Це у нас самочка-героїня, яка не неслася, але на яйця сіла. <laughs> Дякуючи добрим людям, розжилися яєць. От. А вона собі нестися не було. Видно, що вони яйця давали. А отакий інстинкт, бачите, в природі, що їй прийшла пора на яйця сісти, і вона собі сіла. Остання бійцівська квочка теж. От. Тут під, під нею лишилося вісім яєць. От, було, було більше, але ось нещодавно застала в хліві розбитий десь, і видно, що зародок, курчатку. А що це вона його, чи може просто кури де тут скакали по ній, та десь яйця це вилетіло, чи що? Ну, вона то сидить славненько, вона не викидає сама. Ну, а таке неприємність така сталася, ну що поробиш, на цих сидить. Остання, уже ще встане вона. Ні, обманюю, ще не остання, але вона встане, і я більш ніяких яєць поки що не підкладаю, хай зростає те, що є. Що ти, Ганібалка? Оце вона нам, курчатка чинят, мотлошить, якщо тільки де попаде. Вже і так стараємося, і так стараємося. Да, яка твоя ледача. От, зараз принесу тобі якогось качана. Е, одним словом, вже ось тут весь низ. Мало то, що ось так цегли, то ще Юра і блока приніс, і досками позаставляли. Ну, одним словом, багато вже, <laughs> що і сітка, і така, і сяка, аби тільки нічого не заскочило, і геть отут ще фірточці ось так ще підкладаю. Вона то його носом відпихає, але ще й так кладу. То це вже нібито кілька днів, ось поки що все на місці. Ось вона ще, ще одна квочка, яка сидить, але на чому вона сидить, ви щоб тільки побачили, це, як то кажеться, дійсно, що сміх курам. Дай на сюди.
Одне яйце каченя, два курячих. Качине яйце, це, напевно, я не знаю, де воно тут взялося, чи це воно так тут ще за царя горошка лежало і качки неслися. От, задля приманки, щоб кури неслися. Кожен раз їй ще підносить курка свіже яйце, кожен раз його забираю. Свіже, а на тих сидить. Підкидати поки що не хочу. А як сидить? Що, напевно, що ось днів три я помічаю, що курка з цим дорослим курчам вилітає вже до курей на вишки. А то кожен раз курка з курчам приходить, цю на ніч згонить, сама з курчам сідає. На ранок встала, вивела курча, пішли, ця собі ось тут сидить біля ящичка, ночує, перелізла на яйця і сіла. Оце так і сидить. Ну я собі так думаю, досиджуй вже, досиджуй, не знаю, чи ти там що висидиш, чи не висидиш, але досиджуй, встанеш, буде літо, будемо живі, здорові, вони ще повинні нестися, а тоді будемо бачити, чи ми ще далі будемо що підсипати, чи ні. Оце таким чином курчат, оцих зараз бійців, що маємо е, одненьке доросленьке, а тих всіх свин, свин, свинка <laughs> полапошила, скільки було. От, аби ж то було розібратися відразу, що таке відбувається. Е, далі, цих, що бігають з-під квочки із інкубатора, разом усіх дванадцять, тобто тринадцять. Е, ще на вісьми сидить ось квочка, і ще три яйця в інкубаторі, там, де зараз другий раз інкубатор закладений, і там збірна лежить, лежать яйця, цесарки, кохи і бійці, і одне фазаняче. От, то там три яйця бійців, і вже таким чином поки що, на, поки що, каже, на цьому зупинимось. А цю вже просто згонити не хочу, хай вже, хай вже тут собі досиджує. Дивлюсь, застрибнула курка на скат під молодим горішком, листя розпускається, це ж уже такий собі затінок і, <laughs> знаєте, ностальгія. Згадалося минуле літо, як вони тут курчатами сідали на цьому скаті, дуже любили під листя горішка сістися. От, ну і так от бачу, <laughs> курочка, хоч і курка, але десь пам'ять спрацьовує, напевно, що чи я не знаю, чи то ж звичка така, чи то, чи то вже воно все по-новому, але там їм собі зручно. Рембо, як справжній джентльмен, усіх понагодовував, аж тоді вже сам став їсти. Пішла ще зазирнула у парничок, дивлюся, як тут крізь сітку піднявся алісум, шикарним кущиком розростається. Та й хочу вам сказати, що і на городі дуже гарно, зараз покажу. Оце дивіться, ну як кущиться розкішно. Бачите? І ось такий є чисто біленький, а є ось такий ще біленько-рожевенький такий. І собі цілий рядочок вздовж, дуже славний. А який кущ ось гвоздики, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, яке це диво. Великий, рясноквітучий. <laughs> Те ще й треба було так момент зловити з метеликом.
Та й весь ряд з гвоздикою, то, ну це ще буде не весь, але ось так собі підніму, покажу. Тільки подивіться, стоїть. Ось так. Бачите, яка краса? Яка неймовірна краса. Ось тут в самому кінці ще один такий же ж кущ гвоздики. Гвоздика турецька, ось у яких кольорах бордо. І ось такий темно-рожева. От, і так вона тут ось така бордо або темно-рожева. А ось така є з білою кайомочкою. От, то така всерединці теж одна є така світлішенько бордова, а одна є така темно-темно-бордова. Ось така. Ось така ще є. І кущик садової, бачите, ну ще не кущик, саме одна квіточка розпустилася, але кольором така червоненька, як то. Ну, ось так я оббігла. Ще вам показала трішки краси. Ти, напевно, що трішки відпочити. Гарної неділі, друзі. На все добре.